Про пакети підтримки. Наш глядач постійний Руслан, котрий дуже уважно, вочевидь, стежить за вашими висловлюваннями, Олександре, от він написав запитання, що 27 вересня, тобто місяць назад ми з вами говорили також у стрімі, і ви тоді, висловлюючись щодо ленд-лізу, сказали, що ленд-ліз би не збільшив об'єму постачань. Це по-перше. А по-друге, те, що зараз отримує Україна, цього достатньо в тих об'ємах допомоги, які є, які от, ну, надають, які можуть опрацювати, я так розумію, Збройні Сили України і наші сили оборони. А так ось Руслан пише, коли вся Україна вже фактично 20, не 20, плюс-мінус 20 місяців збирає кошти на автомобілі для військовослужбовців, у США приблизно в цей же час є 160 тисяч автомобілів «Хамві», які зараз, буквально сьогодні стало відомо, що їх списують з військ Сполучених Штатів і заміняють іншими автомобілями, більш новітніми «Ошкош». Частину «Хамві» продають на державних аукціонах. Більш того, в США є приблизно 8 тисяч БТРів, понад 6 тисяч танків «Абрамс», 3,5 тисячі з котрих перебувають на зберіганні і не потрібні американській армії. В США є на військових базах близько 1600 різноманітних зенітних ракетних комплексів, лише пускових до «Петріота» 1100 штук. Чому тоді ви говорите, що цього озброєння, яке є, достатньо? Адже Конгрес США своїм голосуванням, пише Руслан, затвердив суму для допомоги нам, українцям, і ми не можемо взяти озброєння на суму більше. А ленд-ліз би міг бути тією опцією. Ну, типу, взяти в оренду і гроші або віддати потім, або не віддати взагалі, якщо техніка була знищена.
<laughs> Треба розуміти, що хто сказав, що в оренду нам великій кількості хтось думав надати. От я маю на увазі. Подивіться, от ми зараз послухали цифри значні, це все дуже добре. І Хамві, і Ошкоші ми отримуємо. Отримуємо? Отримуємо, це раз. По-друге, скільки бригад підготували для ведення контрнаступу? 9, правильно? За допомогою наших партнерів. 9. Так от, куди ось ці всі 160 тисяч, 1600 на 9 бригад? Ну, я от, вибачте, скажіть, будь ласка, це по-перше. По-друге, що бригада має бути укомплектована не тільки Ошкошами чи Хамві, вона має бути укомплектована танками, вона має бути укомплектована бронемашинами і бронетехнікою. Це другий момент. Наступний момент, який з цього виникає, що стратегія, дивіться, знову ж таки, ми підходимо до... Це те, про що я постійно кажу, і постійні слухачі це теж мають знати, чути і розуміти. Ми підходимо до розуміння нашої перемоги і екстраполюємо її на перемогу США. Позиції відрізняються і можуть відрізнятися. От ви згадали звернення президента Байдена. Що він сказав? Він сказав про те, що Путін не переможе. Путін не переможе, Росія не переможе, Україна буде отримувати підтримку.
Ну чому ми думаємо, що президент Байден і сенатори, і конгресмени думають, що наша перемога – це обов'язкове відновлення територіальної цілісності в межах міжнародно визнаних кордонів? Це ідеальна картина.
Тому що нам так хочеться. Ну, тому що це наша мета, тому що нам так хочеться це чути.
Це наша мета. Це наша мета. Вкотре, розумієте? Так якщо це наша мета, так беріть те, що є в нас на складах, буханки, УАЗи там, що залишилися, і вперед. Якщо це наша мета. Якщо ми говоримо про цілі, які нам ставлять партнери, і про те, що вони говорять, вони теж можуть сказати. От Financial Times що написало? Що з посиланням на джерела і цитуючи українського прем'єр-міністра пана Шмигаля, Україні треба переходити на виробництво снарядів 155 мм. Хто проти?
Ну, це так, це свіжа публікація Financial Times, я два слова скажу. Там ще така теза була, що Україні недостатньо зараз боєприпасів, а на фоні, до речі, ізраїльської війни і тієї новини про те, що США 155-міліметрові снаряди будуть постачати Ізраїлю в великих кількостях одразу, так само і в західних ЗМІ були ці публікації про те, що від цього буде страждати Україна, від недопостачання.
Так. І от дивіться, пороху немає, зараз кажуть дефіцит. Ми прийшли до певної цієї межі. Так, значить, ну от така ситуація. І тепер дуже важливо. Ми ж розумієте, що, можливо, наші партнери і не розраховували на значні успіхи, що ми деокупуємо всю територію України. І вони розраховували, можливо, на кордони 23 лютого, про те, що це буде максимум, що ми зараз звільнимо південь і все, ситуація заспокоїться. І наївно подумали, що нам цієї зброї буде достатньо. Ну, сталося не так, як сталося, тому що війна вносить свої корективи. Це теж важливо. Ну і, власне кажучи, ми зараз маємо ось такий результат. Тобто, дивіться, коли ми зрозуміємо для себе одну просту істину, що наше прагнення і наше уявлення, на жаль, може не розділятися завжди нашими партнерами. Попри те, що і президент, і уряд, і люди, і Збройні сили всі доводять фактично своїм прикладом цю боротьбу за демократію, доводять щоденно в боях, все одно є розрахунки, є прагматичне розуміння, зокрема в США, яке може нам не подобатись. Подивіться на рішучу промову президента США. Що до чого зараз зводиться? Зараз Сполучені Штати закликають Ізраїль відтермінувати операцію, тобто її вже, скоріш за все, в тому вигляді, в якому задумував Цахал, не буде. Командування, щось буде інше, якась інша операція.
І те ж саме постійно говорять про те, що Україна не має наносити удари по Росії, діяти обережно, не завдавати додаткової ескалації і так далі. Є розуміння того, що допускати якоїсь значної ескалації для того, щоби не допустити великої війни, Третьої світової в повному такому масштабі військовому, зараз є така мета у Сполучених Штатів. Це, до речі, не значить, що ця стратегія правильна і що вона, зрештою, не призведе до тої ж самої війни. От зовсім не значить. І зовсім не значить.
Ну, з іншого боку, це не означає, ми не можемо наполягати і точно давати таку оцінку, що наше бачення нашої перемоги, воно не призведе до Третьої світової, і що, мовляв, от Штати, наприклад, з точки зору глобальної геополітики не мислять правильно, як це буде в майбутньому.
Мені здається, що, знаєте, що це іноді бажання відтермінувати неминуче. От всіляко відтермінувати різними способами. Що я маю на увазі неминуче? Що якісь військові зіткнення між військами США і НАТО і російськими, зрештою, вони в якійсь перспективі стануть можливими. Так само, як і американських військ і ІРАНУ, наприклад. Ну що, добре, ну ще вони вдарять по базі в Сирії, ну вдарять по Іраку, ну ще раз і дадуть відповідь по Хезболі, дадуть відповідь по проіранським групам і так далі. Но в якийсь же момент воно може перерости, це все. І так само, що стосується Росії. Я думаю, не даремно ось ця доповідь Конгресу з'явилася про те, що на 2027 рік, зрештою, готуйтеся на те, що ця війна може стати можливою і пряме військове зіткнення із Китаєм, і з Росією. Діпстейт американський попрацював, я думаю, попри все, вони оцінили. Вони оцінили те, що зрештою може відбуватися. Тому я з вами погоджуюсь, що ми не можемо, але ми говоримо справедливо, тому що ми виходимо з позиції справедливості, з позиції міжнародного права. І хто може сказати, що наша позиція якась несправедлива? Ми не є агресором, ми хочемо відновлення порушених наших прав, як нація, як народ. Але, на жаль, коли включається реалполітик і глобалполітик, коли починаються деякі розрахунки, то, на жаль, виникає така ситуація. Хоча при цьому, давайте справедливості заради скажемо, що все ж таки приклад спротиву українського народу призвів до того, що, зрештою, США і Захід активно включились в підтримку України. І об'єми допомоги нам надають, нехай не десятками тисяч, як ми мали би уявлення там по деяким позиціям, але все ж таки ця допомога надходить і, я маю надію, буде надходити.